Впровадження інноваційних бізнес-технологій у Кривому Розі, залучення до міста іноземних інвестицій, забезпечення доступу промисловості до наукових розробок, розвиток і реалізація власних стартапів. Така мета підписаного сьогодні меморандуму. Він засвідчує співпрацю мерії, Міжнародної організації «Бізнес-інкубаторс», Фонду розвитку інновацій, Інституту розвитку міста, К Н У, Науково-дослідного гірничорудного інституту, Асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу» та Д П «Кривбасстандарт Метрологія».
Хочемо створити всі умови, щоб наше місто стало центром інновацій і розвитку. Цією роботою ми з вами закладаємо фундамент для майбутнього розвитку, ну, нашого рідного міста Кривого Рогу. І всі присутні на нашій зустрічі е, розділяють нашу думку, і я впевнений, що будуть плідно працювати на створення всіх цих умов.
Нещодавно у нашому місті побував відомий американський фахівець з фінансових інструментів інвестування, співзасновник проєкту «Бізнес Інкубаторс» Чарльз Вайтхед. Ознайомившись з інвестиційним потенціалом міста, фундатор прийняв рішення про співпрацю з криворіжцями. Сьогодні він був на онлайн-зв'язку з іншими підписантами меморандуму.
As we develop new businesses in Ukraine, we are doing really three things: for new revenues and new business uh, in Kryvyi Rih and across the country.
Розвиваючи бізнес в Україні, ми насправді робимо три справи. По-перше, створення та генерація прибутку як в Україні, так і в Кривому Розі. По-друге, ми створюємо можливість для всіх людей, зокрема для молодих, для того, щоб вони створювали власні бізнеси.
And perhaps most importantly, the third benefit is diversifying business revenues and business opportunities.
Це внесок як для людей, які зараз перебувають у місті, так і для тих, хто повернеться до цивільного життя після війни.
Instead of being devoted to a single sector or a single industry, now with technology and new business, there are a whole range of new businesses and new sectors that can be developed in the city.
І по-третє, і це, мабуть, найважливіше, ми таким чином диверсифікуємо економіку та бізнес, диверсифікуємо прибутки, які будуть спрямовані не на одну галузь, а одразу на усі. Таким чином ми будемо робити свій внесок у загальне процвітання.
Second, we are creating new opportunities.
Підписанню меморандуму в місті передувала робота зі створення сприятливих умов для розвитку інноваційних проєктів.
Ми фокусуємось на найкращих практиках. Це кращі практики міжнародної бізнес-інкубації на базі E U Business Incubators. Це найкращі практики, які реалізуються в країні Українським фондом стартапів. Я хочу сказати, що у, у міста є політична воля і розуміння того, що нам потрібні інші напрямки, інші точки зростання і зони зростання, які дадуть нам змогу зробити економіку міста, міста більш, більш стійкою.
До підписання меморандуму долучився Фонд розвитку інновацій.
Тут, звичайно, мені здається, є дуже великий потенціал. Це і проекти енергоефективності, проекти зменшення викидів парникових газів. Ми знаємо, що дуже великі втрати є для економіки регіону з початку війни. Тому зараз, мені здається, саме той час, коли треба Впроваджувати deep tech проекти.
Впевнений, що за ем, такої суттєвої, значущої, я б сказав би, вирішальної допомоги е, команди наших е, радників, зокрема Чарльза Вайтхеда, перед нами стоїть світла перспектива, і ми будемо робити все, щоб її втілити в життя.
У Кривому Розі з дві тисячі двадцятого року діє школа стартапів. В умовах воєнного стану вона не згорнула діяльності. У квітні стартував новий сезон, за результатами якого обрано шість проєктів переможців.
У Криворізькій інновації, стартап-школі наші вже багато партнерів і внутрішніх, і завдяки нашим партнерам ми виходимо на такі міжнародні ринки. Ми зможемо стати таким генератором ефективних ідей для реалізації в нашій стартап-школі.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.